Що стосується повернення тимчасово окупованих територій Донбасу, в нас з точки зору перспективи 25-й рік буде відбуватися позитивна динаміка, але у нас початок розкладу, він характерний тим, що починається з перевернутого колеса фортуни. <laughs> Тобто <clears throat> більша частина року вона може бути тим, що буде зроблений рух для того, щоб призупинити ворога, для того, щоб стабілізувати ситуацію, для того, щоб поставити певну паузу, крапку, і <clears throat> лише після того, як буде стабілізована ситуація, можуть бути зроблені кроки вперед, направлені на повернення території. Якщо дивитися в контексті 25-го року, у нас початок розкладу, тобто до весни може залишатися вкрай неспокійна динаміка, не найліпші новини. І в нас початок розкладу, він характерний тим, що випадає п'ятірка кубків, з карта спирання на попередній досвід, перевернута карта помірності і намагання стримувати ту навалу, котру буде ворог використовувати заради того, щоб відірвати якомога більший шматок. Але друга половина року в нас випадає в розкладі як трійка жезлів, трійка жезлів – це новий початок, і по кроку, крок за кроком, поступово все одно будуть зроблені зусилля, котрі допоможуть нам не просто стабілізувати ситуацію, а повернути території, котрі зараз знаходяться в тимчасовій окупації.
Вікторе, дякую вам за ваш прогноз. Будемо сподіватися все ж таки на відвоювання, власне, наших земель і на їхнє повернення. Ну і, власне, рухаємося з вами далі по наших запитаннях. Зокрема, чи буде повторний запах на Трампа до його інавгурації до безпосередньо 21 січня?
Дуже гарне запитання. Стосовно замаху, дуже велика ймовірність. Більш того, я вам скажу, що навіть зараз, поки ми з вами записуємо інтерв'ю, є ситуації, котрі пов'язані з тим, що є певні скриті процеси, котрі характерні, що йде безпосередній вплив на ситуацію з метою зв'язати по рукам та ногам, обмежити і не допустити можливості рухатися вперед. В <clears throat> нас в розкладі випадає, знову ж таки, трійка жезлів і випадає перевернута колесниця.
І тут питання в тому, що можуть бути ситуації, пов'язані з переміщенням, котрі можуть пов'язані бути з механізмами, автівками, транспортом і тому подібне. І карта праці, тобто дії обхідного характеру, котрі направлені на те, щоб вплинути на людину деструктивним чином. Велика ймовірність повторення замаху, вона існує не тільки до інавгурації, а я не виключаю навіть, що під час інавгурації, коли буде більш ретельний підхід, більш велика кількість ресурсу використана для того, щоб пройшло все гладко, виходячи з розкладу, може пройти все дуже негладко. І карта Сонця, карта відлюдника, вона вказує на те, що можуть переграти таким чином, що дійсно негативно вплине ситуація на життя, здоров'я і долю Трампа.
Хочу уточнити, Вікторе, чи правильно розумію про те, що, власне, сам напад на Трампа може відбутися в день інавгурації і до, і під час інавгурації?
І до, і під час інавгурації може відбутися, тому що в нас четвірка жезлів зазвичай вона випадає в тому контексті, коли мова йде про якісь заходи. Тобто про ситуації, де велика кількість людей, де велика кількість людей, котрі за тобою спостерігають. Колесниця, вона зазвичай випадає на механізми, тобто тут може бути і транспорт, використовування якихось механізмів, таких як там автівки, інший транспорт, котрий можуть використати в якості важеля впливу, як інструмент, як зброю, направлену на деструктивний вплив. Ба більше, якщо дивитися з точки зору ситуації в цілому, я думаю, що за період грудня і навіть січня, хоча він тільки почався, були або зроблені спроби, або зроблені певні кроки, котрі були або придушені, або якось поставлені на паузу і залишилися поза інформаційним полем, тобто, знаєте, за зачиненими дверями, для того, щоб втримати ситуацію і показати стабільні процеси.
Дякую за роз'яснення. Ну і, власне, ми знаємо про таку собі, можна сказати, так, товариські стосунки, про дружбу між саме Трампом і Маском. Дехто взагалі говорить про те, що Маск – це така певна, його, можна сказати, його калькулятор, його права рука і тому подібне. Які стосунки, в принципі, будуть в Трампа і з Маском після інавгурації, оскільки, в принципі, якби бачення, ми знаємо відношення Маска до Росії і до нас, і безпосередньо слова Трампа по відношенню до України, ну, дещо якби вони мають певний такий дисонанс. Тому, власне, дуже цікава ця думка і цікавий розклад саме на їхні стосунки.
Ми заговорили за замах на Трампа, а у Маск <laughs> також він ризикує стати жертвою замаху. І я не знаю навіть, хто більше, Трамп чи Маск ризикує бути усуненим від процесів. В нас дуже цікава дружба випадає. Це момент зисків. Їх можна назвати, я не знаю, взаємовигідні стосунки будуть і відносини будуть існувати виключно до тих пір, поки вони взаємовигідні. І до тих пір, поки кожен з них вважає, що він займає більш головну позицію, більш цікаву позицію, і немає конфліктної ситуації, вона повинна бути. Все буде дуже, знаєте, як в Одесі кажуть, дьосна будуть цілуватися і обніматися, і все буде в них причудово. Але в нас випадає момент перевернутої карти мира, тобто ситуація, котра буде пов'язана з тим, що почнуться якісь виясняння відносин, отношень, і повинна скритися якась брехня або недомовленість, у нас карта дурня випадає, котру свідомо використовували в якості маніпуляції. Причому маніпуляція з двох боків, що Трамп маніпулює Маском, що Маск маніпулює Трампом. А по іронії долі, деструктивна ситуація повинна бути пов'язана з тим, що у нас багато розмов стосовно економічних криз у 2025 році, стосовно деструктивних впливів стосовно грошей. У нас, дивіться, яка комбінація випадає. Туз пентаклів, головна грошова карта в перевернутому стані, тобто якісь моменти пов'язані з грошима, з матеріальними моментами, ситуаціями. Неправильний підхід до вирішення ситуації, котрий призводить до того, що дружба Маска і Трампа закінчується, і двійка кубків, карта Союзу в перевернутому стані, свідчить про те, що вони будуть не просто друзями, а вони можуть бути дуже такими заклятими ворогами і один одному ставити палиці в колеса, і один одного топити за рахунок того, що дуже велика кількість приватної особистої інформації, котру не виносять на громадські, на загальний розголос такий, стане відомо і деструктивним чином вплине на долі і кар'єру обох. Плюс Трамп бачить, виходячи з розкладу, Трамп бачить в Маску людина, котра може дуже сильно зашкодити і, ну, не знаю, можливо, навіть заздрить йому в деяких моментах.
Тобто це приблизно із того формату, коли тримай свого друга близько, а ворога ще ближче, так? <laughs> Можна сказати.
Воно так і випадає. Тобто в них повинен бути грандіозний скандал з биттям посуду. І це, знаєте, та ситуація, коли ти не тихесенько будеш виясняти отношення, а коли ти будеш намагатися залучити велику кількість людей, і це як ті сусіди, котрі не просто б'ють тарілки, а починають бити сусідів і намагатися, щоб якомога більше людей в цих процесах приймало участь.